Граємо далі. Е4. Кінь 6. Захист Алехіна на дошці. Це теоретичні ходи. D6. Взяв. Так. Яким пішаком? Пішаком С. Так, це 3. Трохи дивний хід. Так. G6. Напав на коня. Відійшов і напав на слона на c4. Відійшов. Вивів слона на g7. Приготувався для рокіровки. Рокіровка. Напав на пішака Е7. Так, можна вивести коня або посунути трохи пішака потім. Тобто слона. Зв'язав коня. Захистився. Тепер ліквідую цього сильного слона на b3. Він дуже сильно прострілює центральну діагональ. Так, ліквідували. Відступати на h5 не можна, тому що ловиться слон. Можна бити, але не хочеться віддавати слона, що може згодитися. Чорні побудували пішаки по діагоналі по чорним полям, але при цьому в них слабкі тепер білі поля. Так, кінь c4. Взяв, взяв. Напав на пішака Е7. Ладьєю і слоном. Захистив ладья Е8. Позиція приблизно рівна. Напав на слона. Слона багато полів. Куди краще його поставити.
На b5. Так, Е4 нічого не загрожує. Ферзь c7 для того, щоб піти з-під зв'язки і просунути в подальшому пішака Е5. Так, здається, це помилка. Білі забрали у слона відступ на G3. Тепер його можна зловити ходом G5. Побили, побили. Так, напав на пішака G5, потім в нього є хід кінь F5. Якщо захистити R6, то треба потім рахуватися з ходом кінь F5, ферзь G6, якось це все захищати. Хоча в мене є хід слон D3, який вирішує ці питання захисту. Тепер напав на коня. Якщо проб'ємо на G7, то ферзь один там нічого не зробить. Взяв, взяв. Тепер у чорних все надійно, напав на слона. Слон G6. Напав на ферзя. Так, тепер маю зайвого слона. Е5. Пробив, пробив. У чорних все надійно і зайва фігура. Єдина відкрита лінія D. Можна поставити на неї ладью ще. Поставив, і я поставив. Щоб взагалі не давати супернику ніякої можливості для контргри. Забрав всі лінії, напав. Запропоную розмін ферзів. У мене зайва фігура, тому мені вигідно мінятися. Відійшов, тоді заберу цього пішака на h4 через шах. Шах. На h5 зв'язав, і тепер він не може бити на g5, а я можу на h4.
Так, форсую розмін ферзів на h4, розміняли, напав на пішака. Цього пішака можна захистити. Так, поставлю ладью одразу на сьомий ряд. Напав на пішака, захистився. Так, просуваю пішаком, захищу слоном. Побив, побив. Слон і пішак мають утримати цих пішаків. Хочу королем підійти до пішака h4, щоб ладья була вільна. Ладья і могла грати. Так, відійшов. Напав. Блокую пішаки b5. Тепер вони нікуди не підуть. Зв'язав пішака, відійшов. Ладья тепер вільна, тому що король підійшов до пішака. H4 може захищати. Так, тепер вільною ладьєю буду нападати. Так, б'ю на f4, пішак на h4 недоторканний. Навіть так, тоді мат.